До речі, до теми судових дебатів. В основному більшість юристів, ті, з якими я стикався, прокурори, адвокати, нехтують судовими дебатами в плані в тому, що вони виглядають приблизно так. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, прошу, щось там прошу. Тобто нічого не зрозуміло, в адвокати чи прокурор, чи інші там учасники провадження вважають, що якщо вони подали якісь письмові документи, то суддя чи судді їх вивчать і дадуть належну правову оцінку. Однак я вважаю, що виступи, які ще в древні, в Древньому Римі вважалися мистецтвом, яке заслуговує уваги, воно, вони саме існують для того, щоб до суддей, до людей, які вирішують долі інших людей, скажімо так, дійшли, дійшли основні а, позиції сторони. І тут дуже важливо а, гарно а, виступити. А, я, наприклад, <clears throat> ще декілька років тому назад я прослуховував чи продивлявся відеозаписи своїх виступів, чесно кажучи, кажучи, це був жах. А, зараз я, скажімо так, а, відшліфовую це мистецтво і, наприклад, якщо, якщо я готую якісь судові дебати, чи вступну промову, чи взагалі будь-яке клопотання заявляю, якщо воно містить доволі багато тексту, скажімо так, то я е, просто роздруковую вдома е, ці, наприклад, ці, ці, цей виступ, цю промову, е, і спочатку сам з собою, можу навіть залучити дружину, от, в якості слухача. І я просто виступаю вдома для того, щоб акценту, розуміти, чи дійсно я донесу до людини, до судді ті моменти, які я хочу донести, чи дійсно мій виступ буде заслуговувати увагу. І на кінець хочу сказати, що ви маєте розуміти, що є люди, які добре сприймають інформацію, наприклад, написану, да, читаючи її, це, наприклад, я. А є люди, як моя дружина, наприклад, яка сприймає все виключно через е, слова, е, через виступи. Тобто вона все добре запам'ятовує саме те, коли людина е, інша розказує щось. Тому, тому так.